Мої вітання, guys, і з вами знову Сіпріан, і ми продовжуємо нашу гру Teardown. Вчорашній відосик, в принципі, ми чуть-чуть довше, ніж зазвичай, мали переглядати, але сьогодні, я сподіваюся, буде чуть-чуть кращий результат. Хоча ми за вчорашній відосик пройшли повністю місію і навіть непогано пройшли, тільки три задачі, але могли і більше пройти, просто мені було реально впадло ці всі проходити обов'язкові задачки. Для чого вони нам треба? Це взагалі мала би бути гра для релаксу. У нас new message, і ми цей new message обов'язково виконаємо. Heavy lifting. Heavy lifting, наскільки я розумію, heavy lifting — це щось зв'язане з підніманням. Це прикольно. Одну обов'язково всього-навсього. Прекрасно, прекрасно, guys. Шедеврально, одну обов'язкову. Ну, це можна виконати, окей. Я сподіваюся, там не дуже складно. Heavy lifting! І що далі? А що далі? Що це за кружочок? Типу, треба. Oh my gosh, oh my gosh, guys, oh my gosh. Oh my gosh. Ну, давайте чисто по приколу сядемо на цю лодочку. Я не знаю. А, я зрозумів, це сюди треба вернутися. Все, окей. Тобто наша обов'язкова задача це знов GPS Description Key. Угу, окей. Ну, раз такий 6, раз такий 6. Раз такий 6. Окей, давайте хоча б просто зрозуміємо, прикольний чи прикол, чи оце прикольний прикол. І будемо пробувати. Я сюди зможу потім вилізти якось, якщо я захочу вилізти. Я можу вилізти? Чи ні? Чи це неможливо? Я зрозумів. Тоді давайте роздовбаємо. Роздовбаємо цей заборчик. У нас є КАМАЗ, який може робити отак. Давайте трошки роздовбаємо. Єбой, єбой, єбой. Ой-ой-ой, який єбой. Угу. В нас тут є. Ну, цю карту ми вже знаємо, вона вже була, в нас тут все є, це все відомо. Тоді ми йдемо в наш центральний офіс, там треба сейф. Невже це така швидка місія буде? Я не знаю. Я вважаю, тут не треба нічого виконувати додатково. Нам треба основні місії проходити, і на цьому, я вважаю, вистачить. Додаткові місії нікому не всралися. Я сподіваюся, що ми в майбутньому зможемо тут проходити якісь лайтові прикольні штучки, аля без оцього фігні на часу. На часу це фігня, це все крінж.
Я сподіваюся, можна буде просто лайтово проходити, і ми цим будемо обов'язково займатися. А зараз просто проходимо кампанію, поки Сіпріан вкурює вообще, як цей ютубчик вести, як там подпісота ставить лукаси Сіпріану. До речі, поставте Сіпріану лукаси. Так, роздовбали ми, прям зайшли в дирочку ідеально. А тут, якщо отак піднімемо чуть-чуть distance up. І проїжджаємо. Ох, яка дирочка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну все, пока. Все, пока. Просто пока, guys. Давайте йдемо сюди. Блін. Давайте тоді отак зробимо. А що тут треба зробити, забув? Роздовбати сейф? Ну, роздовбали, все. Чи ні? Стоп. Нам треба було щось ще зробити, чи просто роздовбати сейф? Я оце не зрозумів. Ми не виконали місію. Тому що там треба було щось зробити. А що, я не зрозумів, якщо чесно. Треба було, певне, не так роздовбувати цю фігню. Певне, не треба було її так роздовбувати. Так, а що мені з ним зробити, з цим сейвом? Тю. Ну, зараз ми рестарт, звісно, цю місію, але я не думав, що буде так складно зрозуміти, що нам треба зробити з цим. Як його? З цим сейвом. Тут нічого нема, тут абсолютно нічого нема. Тобто я не виконав цю місію. Required. Зрозуміли, да? Тобто його, може, треба перенести кудись? А, його, можливо, треба в воду, ні? Move the safe to your escape vehicle. А, нам сюди сейф треба перевести. Все, я зрозумів. То це не така легка місія, як я думав. А як сейф перевести? Я там звідки знаю, як нам сейф перевести? Ви що мене таке запитуєте, блін, а як я знаю, як мені сейф перевести? На чому мені його перевозити? Як мені О, заліз. Ну, для початку, я вважаю, що мені треба розбити заборчик. Ну, це я так вважаю, для початку було б непогано. Не знаю, не знаю. Можливо, цим камазиком треба було би завозити сейф. Ну, я спочатку роздовбаю заборчик і проламаю якусь дорожку собі. Тому що тут зелень якась. Так. Мені треба дорожку проламати. Я вважаю, це логічне рішення. Тому що інакше як я ще тут проїду? Ну. Може, а й вручну можу проламати, до речі. Цікаво, тут є щось? А ну-ка. Блін, а якщо я заїду на цьому грузовичку ось сюди.
Тут нічого нема цікавого, я вас зрозумів. Тоді давайте попробуємо знищити траву вручну. Можна знищити вручну траву. Трошки знищимо, щоб було легше їхати в майбутньому. Ми ж по-любому будемо на чомусь їхати, і це обов'язково нам помішає, я впевнений на мільйон відсотків. Ну нічого, нічого. Ми впораємось. Єдине, я не знаю, на чому мені грузовичок, ой, точніше не грузовичок, сейф вести. На чому мені вести сейф? Правильно прочитав задачу? Так, все правильно. Тоді мені треба взяти буде його довести чимось. Як його довести? Можливо буде... До речі, оцим було б логічно брати. А в мене оці дошки є. Де вони в мене? Во, планка. Ну, давайте, от поклали ми планку. І чо? Я можу цією планкою якось, типу? Як там тут там намальовано було, що я якось можу ним користуватися? Ну, зараз будемо пробувати. Зараз будемо пробувати. Ну, без дошки будемо пробувати. Дошка якось як фігня, по-моєму. Давайте зараз будемо пробувати. Так, у нас є десь там сейф. А ну-ка. І що, вийшло його захопити, ні? Не вийшло сейф захопити. А якщо я ще раз візьму його? Так, вийшло знов якусь дерев'яшку захопити. Ну, зараз вийшло сейф? Да, зараз вийшло сейф захопити. Все, їдемо з цим сейвом. Їдем, їдем з цим сейвом. Офігеть. Офігеть, guys. Прикольдесний щіщ. Так, їдем, їдем. Капець він тіліпається. Хіба в реальності він би так теліпався? Нормально, нормально ми з вами даємо жару. Та в нас куча часу ще є. Тю. Ля. Ля, що робимо? Все, mission required. Нам більше нічого для щастя не треба. Easy. Easy. Не відчув. Просто не відчув. So easy. Fucking easy. Yeah, boy. Continue. Continue. Loading. За ваше здоров'я я випив би чайочку, але в мене його нема. Но я все одно сюрбнув хоч чуть-чуть.
Божественно. Відосик тільки 10 хвилин, а ми вже все виконали. Прекрасно. Давайте швиденько ще раз попробуємо виконати. Гордон Ву, Water Tower. Water Tower нам підходить. Нам треба знищити її, можливо. Water Tower знищити треба? Супер, мені це підходить, мені подобається. Є бой, є бой. Походу її просто треба знищити. Який кайф? Невже? Невже просто треба знищити якусь фіговину? Невже? Ну скажіть, що це так. Скажіть, що це так, я розцілую розробника цієї гри. Просто каміледі камібаді. Гордон wants to get back at by making his icon tower shooter. Remove the upper part of the tower. Ага, все окей. Ні слова більше, ні слова менше. Як мені знов залазити сюди? І так незручно, капець. Шукати оці штучки якісь. Як мені сюди залазити? Кій. Я хотів залізти, в чому проблема? Розробники гри, розробники гри. Як я той раз залазив, я вже забув. А, отак можна. Окей, де там та tower? Ага, tower. Це ж оця, правильно, tower? Ми на неї дивимося зараз. Да, це вона. Чим би її знести? Чим би її знести? Ну, скоріш за все, це оцією нашою байдаркою. О, excavator! Excavator, є excavator. Ну, давайте все-таки цим. Guys, напишіть свої думки стосовно цієї гри, цієї місії. Як ви вважаєте, на час місії, чи є прикол в місіях на час в цій грі? Конкретно в цій грі, я не кажу про інші. Конкретно в цій грі, яка просто дає мені кожен раз стільки emotion, що я прям кайфую. А як ми маємо її знести, ви мені скажіть? А як я маю її знести? Я всю маю чи тільки вершину? Так, мені от цікаво. Це дуже сильно вибухне, коли я в нього стрільну. Ага, воно взагалі не хоче вибухати. Понял? Мені просто цікаво, мені всю треба. Оу! У мене є ідея. У мене є ідея. А якщо я отак зроблю? Є бой. Ну, воно особо ні на що не вплине. Я не думаю, що це їх тримає, цю вежу. Воно навіть не підпирає цю вежу. Там, по-моєму, ця вежа має просто якийсь маршрут. Тобто це ні на що не впливає, тому що така будівля цегляна, ну, не буде триматися на якихось таких железяках. Ну, давайте познищуємо, це ж просто кайф.
Такс. На крайняк у нас є ще куча важких цих машин, якими ми можемо знищити цю вежу. Тому я не сильно засмучуюсь, якщо ми зараз застрягнемо чи не зможемо якось використати наш кран, хоча цей кран прекрасно справляється. З іншого боку, мені якось нелогічно, що цей кран настільки легко справляється, це нереалістично, тим більше воно би вже мало б давним-давно рухнути. Тут, звісно, реалізму не так вже й багато в цій грі, крім просто ефекту руйнувань, але можна було б уже рухнути башню. Вона тримається на морально-вольових. На чому вона тримається взагалі тут? Поясніть мені, на чому вона тримається. На молитві, я вам скажу, тримається якийсь. І в нас трактор оцей не вбиваючий якийсь. Навіть не трактор, як це називається, не ескалатор, ескаватор, боже, кран, можна сказати кран. Можна сказати кран, в принципі. А я сподіваюся, я не заруїню місію, якщо я всю башню знесу. Можливо, не можна всю було зносити башню? Так, стоп, на чому вона тримається вже? Це вже не смішно. Реально на оцій піздюлічці трималося? О! Все, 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 поплили, поплили. Mission completed. Demolition completed. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вийшли звідси. Там ще треба вилізти звідси. Капець, ми знищили все. А давайте ще по приколу, ну, чуть-чуть її якось, типу, ще жорстче. Ой, а в нас кран все. Ну, кран все. Капець, ми жорсткі, ми кран просто просрали. Як так? Ні, тут, походу, не поможе ще більше знищити її. Я думаю, може її якось спустити на воду. Ну, походу, не вийде. Ну, не вийде, та й не вийде. Що нам? О! Трактор. Давайте на трактор сядемо ще. Та ладно, трактор не може... Трактор не знищив оцей заборчик? Я зараз буду... Ну, я буду... Та йдіть ви нафіг, якийсь трактор дерьмовий. Ми виконали місію. Ми виконали місію. Доу. Шіш, у нас є оці знищуючі шіші. О.
Який крінж. Як ми так тупанули? Ну як ми тупанули? Я тупанув, получається. Ну ладно, нічого страшного, це нічого страшного. Блін, знову мені прийдеться облазити якось. Капець, ми просто здохли, йо-моє. А якщо попробувати тепер оцього шіша підвести під ту tower, yeah boy, і просто його пульнути тоді. Ну чисто по приколу. Та йо-моє, як так? Що за фігня? Як ти знищуєшся так швидко? Ладно, не будемо його юзати. Я поняв. Може, сюди можна якось обійти буде. Та йо-моє, як мені обійти це все? О, вийшло. Так, ну я зрозумів тоді все. Я зрозумів свою помилочку використовувати. Це вони спеціально поставили, щоб типу чуть-чуть швидше доїхати на машинці, сідав, блін, і попадав в просадку. От же ж. Куди я їду? Я не туди їду. Така ізічна місія мала бути. Ну, ізічніше нікуди. Ну, Сіпріан все одно умудрився із третього разу аж проходити. Тому що, ну, перший раз здох, другий раз здох. І третій раз вже здихати не планую. Ну, це дуже, мені здається, може бути легко для Сіпріана здохнути і третій раз. Так, знищуємо цю всю фігню. Головне не просрати кран, бо я так зрозумів, він тут теж на морально-вольових такий кранчик. Так, з'їдемо раз. Тут можна взагалі значно швидше руйнувати, просто я фігньою страдаю. Тут так ставиш кран і просто сюди заїжджаєш, потім вивертаєш направо машинку, назад здаєш, от, бачите, отак. І в принципі вже майже все і зруйнував. Ще от чуть-чуть наліво повертаєш. Та й все. Та й знищили. Ну, якби ще в мене чуть більше кінських сил було, о, бачите? Все, прекрасно. Знищили ми цю надбудову. Зараз ми її чуть-чуть відсунемо, щоб вона впала назад, на задню сторону. Ей, чого ти не падаєш? А на чому ти тримаєшся? А, я забув знищити оцю опору, яку ми на початку знищили. А зараз забули. Ну, як забули? Я її просто... Я думав, що це по приколу більше. Що це ні на що не вплине. Виявляється, трошки вплине. Все, і пішла, пішла, малишка, пішла. Навіть краще, ніж той раз. По тій причині, що тепер можна от її буде зараз роздовбати на навпіл, попробувати, і вона може в воду впаде трошки. А ну падай в воду. Падай в воду. А ну-ка.
Не хоче падати в воду. А якщо я все-таки її заставлю впасти в воду? Я хотів її, щоб вона в воду впала. Зараз і вона впаде. Ну ні, вона вже ніяк не впаде в воду, мені здається. Хоча б на два її розбити. Зараз ми знов програємо цю місію. Зараз знов якусь херню зроблю. Ну, на два розділися вже. Там не так вже й багато залишилось. Розділися на два. О, розділилась. Все, може й впаде на воду, ля. Ні, походу важко буде. Шанси мінімальні на воду. Да, все, не впаде. Окей. Давайте знаєте, що зробимо? Раз я вже такий шішний шіш. Е! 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 Я вас поняв, окей. Тільки патрони просрав. Ну ж, блін. А як мені виїхати тепер? Я не буду на форт сідати, я краще на цей ескаватор. Даже отак вийде. Все. Ой, а в нас була така фігня, а що це? Бомби! А як ними користуватися? І чо? От же ж, йолки-палки, ну давайте попробуємо, як воно працює. О, давайте оце підірвемо. Єбой. Що ви підірвати? Ну давайте от попробуємо так. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ну чо, прикольно, прикольно. А якщо це підірву? Непогано. Я знаю, що я хочу підірвати. Іди сюди, baby. Іди сюди, baby. Baby, іди сюди, baby. На! Все, нормально. Нормальні мічеліки. І давайте ще ворота наостанок. Бабах! Все, easy, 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 ми красавчики. Я навіть не замітив ці бомбочки, прикиньте. Все, ми завершили нашу місію. Прекрасно, прекрасно завершили. Сіпріан задоволений проходженням цієї місії, цієї гри, цієї серії. Сьогодні прекрасний день, сьогодні прекрасна місія, сьогодні прекрасна гра, сьогодні прекрасний Сіпріан, сьогодні прекрасні ви, які дивилися цей відосик, які поставили вподобаєчку, які підписалися на канал, які поставили дзвіночок і які, не знаю, щось там ще зробили. Тому з вами був Сіпріан, зустрінемось завтра рівно о 15:00. Всім пока!